Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Волині від вибуху снаряду загинув чоловік. У Луцьку ДТП за участю трьох авто. Окупанти проводять зачистку в Маріуполі. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 2 квітня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На війні з окупантами загинув волинянин Юрій Рудчук. Сумну звістку повідомили на Фейсбук-сторінці храму святого Іоанна Милостивого. Відомо, що герой проживав у селі Любче на Волині. У загиблого захисника залишилась дружина та малолітня донька. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. У Луцьку на вулиці Володимирській сталося ДТП за участю одразу трьох автівок. Про це повідомили в прес-службі патрульної поліції Волинської області. Відомо, що аварія сталася 1 квітня по обіді. Патрульні з'ясували, що водій автомобіля «Део» не дотримався безпечної швидкості та здійснив зіткнення з авто марки «Кіа», що рухалося попереду. Останнє ж внаслідок удару зіткнулося ще й з автомобілем «Сіат», що їхав попереду нього. В автопригоді, на щастя, ніхто не постраждав, лише транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На водія-порушника правоохоронці склали відповідний адмінпротокол. У Затурцівській громаді Володимирського району чоловік загинув через вибух боєприпасу. Про це розповів головний інспектор відділу організації профілактичної роботи Луцького районного управління ДСНС України у Волинській області, старший лейтенант служби цивільного захисту Іван Головачук, пише газета «Волинь». За попередньою інформацією, місцеві жителі з металошукачем шукали цінні речі у полі та натрапили на снаряд, який вибухнув. Відомо про одного загиблого. На місці трагедії працювала група піротехнічних робіт ДСНС. 1 квітня підрозділи служби 101 Волині двічі виїжджали на проведення робіт з відкачування води. Як інформує Головне управління ДСНС України у Волинській області, у селі Ветли рятувальники працювали над відкачуванням води з підтопленого житлового будинку, господарчої споруди, гаража прибудинкової території приватного домогосподарства на вулиці Парковій. За допомогою мотопомпи вони відкачали близько 300 метрів кубічних води. А в місті Ківерці виконали роботи з відкачування води з присадибної ділянки на вулиці Космонавтів.
На Волинь знову насувається похолодання. Як повідомляє Волинський обласний центр з гідрометеорології, перший квітневий тиждень на Волині буде прохолодним. Зокрема, 3 квітня буде хмарно з проясненнями, а вночі мокрий сніг. Вдень невеликий дощ. На дорогах місцями може бути ожеледиця. Вітер північний 7-12 метрів за секунду, місцями до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 морозу до 3 тепла, а вдень до 5 градусів тепла. Протягом наступних днів прохолодна температура повітря продовжуватиме триматись. Подекуди вночі синоптики прогнозують до мінус 5 градусів морозу. Втрати Росії з початку повномасштабного вторгнення становлять до 200 тисяч людей. Водночас значна частина з них була спричинена небойовими причинами. Про це йдеться в недільному огляді розвідувального співтовариства Міністерства оборони Великої Британії. В огляді посилаються на російський інформаційний телеграм-канал, який 27 березня повідомив про надзвичайно високу кількість інцидентів, злочинів і смертей, пов'язаних із вживанням алкоголю серед розгорнутих російських військ. Серед інших основних причин небойових втрат, за оцінкою британської розвідки, є неналежні тренування з поводження зі зброєю, дорожньо-транспортні пригоди і травми, пов'язані з погодними умовами, як то переохолодження. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко заявив, що в місті російські окупанти проводять тотальну зачистку. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. За його словами, на кожному перехресті по дві автівки з російськими військовими, а кожні 200 метрів по вулиці патруль з 8 окупантів. Андрющенко додав, що велика кількість автопатрулів, пригнаних з Донецька. Зокрема, вони перевіряють документи та телефони. Також спостерігається вибіркова перевірка квартир з обшуками. За словами радника, такі перевірки від кварталу до кварталу тривали майже щодня весь тиждень, а вони почастішали після підриву колаборанта, яке сталося 27 березня. Український оборонний завод «Маяк» почав виготовляти нові авіаційні боєприпаси осколкової дії для підрозділів Збройних сил України. Про це повідомляє підприємство у Фейсбуці. Зазначається, що ці боєприпаси осколкової дії, які можна застосовувати з безпілотних авіаційних комплексів. Територією Сполучених Штатів Америки пронеслось декілька руйнівних торнадо. Кількість загиблих через негоду в декількох штатах США вже сягнула понад 25 людей. Про це інформує CNN з посиланням на місцеву владу. В результаті торнадо десятки людей постраждали і госпіталізовані. Завдано значної шкоди інфраструктурі, житловим будинкам і автомобілям. Сотні тисяч американців залишились без електропостачання. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Навіть природа розуміє, де вирує нечисть. У Забайкальському краї РФ, де вирувала степова пожежа, пронісся вогняний смерч. Про це пишуть пропагандистські ЗМІ. За словами очевидців, у такому смерчі вогонь все спалює і зупинити його неможливо жодними методами. Місцева ж влада запевняє, що вогняний смерч не дістався поселень, а пожежа вже ліквідована. На Донеччині на війні з російськими окупантами загинув захисник з Ківерців Радчук Олександр, 2002 року народження. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Ківерцівської міської ради. Відомо, що загинув захисник 31 березня 2023 року у бою за Україну в Донецькій області під Авдіївкою внаслідок штурмових дій противника. Усі деталі про церемонію прощання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Російські окупанти 2 квітня обстріляли Костянтинівку на Донеччині. Повідомляють про щонайменше шестеро загиблих. Як зазначив у телеграмі очільник ОВА Павло Кириленко, росіяни обстріляли центральну частину міста. Численних пошкоджень зазнали багатоповерхівки та приватні житлові будинки. Як згодом уточнив глава Офісу президента Андрій Єрмак, загалом пошкоджено 16 багатоповерхівок, 8 приватних будинків, дитячий дошкільний заклад, будівля Костянтинівської державної податкової інспекції, газові труби, 3 автомобілі. Поранено 8 людей, загинуло шестеро. У Луцьку сталася ДТП за участю мотоцикла. Як пише видання ВСН, посилаючись на очевидців, 2 квітня на вулиці Данила Галицького мотоцикліст зіштовхнувся з автомобілем «Рено Сценік». На місці працювала швидка. Як розповіли журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» у екстреній медичній службі області, за кермом двоколісного перебував неповнолітній хлопець. Його госпіталізували до дитячої обласної лікарні. Його стан медики характеризують як важкий. Зокрема, відомо, що у потерпілого черепно-мозкова травма. Більше подробиць згодом. У Хмельницькому попи УПЦ Московського патріархату побили добровольця Збройних сил України просто в церкві. Відео опублікував у Фейсбуці місцевий депутат. Відомо, що інцидент стався після того, як військовий запитав, скільки людей ще має загинути, щоб ви перестали ходити до Московського патріархату. Після цього священники просто по-звірячому накинулись на військового.
Та що ж ви військового б'єте, боже?
На відео також чути, як деякі прихожани церкви підтримують побиття військового та незаконні дії священнослужителів.
Мене немає чим дихати. Та не що ти там маєш, ти не маєш.
Як ідеться у дописі, на відео військовий Артур Ананьєв, який від початку повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на фронт у складі 19-го стрілецького батальйону. На війні чоловік отримав контузію та черепно-мозгову травму. Зазначають, що коли поліція приїхала на виклик, вона зайняла бік попів і військового затримали. 2 квітня у тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області пролунали потужні вибухи. Відомо, що є влучання в районі локомотивного депо. Про це у телеграмі повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. За словами Федорова, не щастить окупантам Мелітополя з локомотивним депо. Вже втретє за тиждень щось там вибухає. Жителі фіксують чорний дим. Ми збираємо дані про ліквідовану техніку, додав мер міста. Рашисти продовжують нещадно обстрілювати Україну. Так, під ворожим вогнем опинились одразу кілька областей. Зранку 2 квітня росіяни обстріляли з мінометів Сумську область. Зокрема, рашисти вдарили по молоковозу. Зафіксовано два прильоти. В результаті обстрілу загинули двоє людей – водій молоковоза та експедитор. Йдеться у повідомленні Сумської ОВА. Крім цього, ще два прильоти зафіксовано у Краснопільській громаді. Під ворожим вогнем опинилась і Харківщина. За інформацією обласної військової адміністрації, минулої доби ворог обстріляв щонайменше 14 прикордонних населених пунктів Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів. Зокрема, в результаті атаки на прикордонне село одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Російські війська за минулу добу близько 60 разів обстріляли і Херсонську область. Внаслідок ударів ворога одна особа загинула. За інформацією ОВА, окупанти випустили по області 290 снарядів. Російська армія гатила авіацією, градами та артилерією. Не стихали обстріли і у Запорізькій області. Там ворог обстріляв цивільну інфраструктуру в районі 16 населених пунктів. В результаті пошкоджено будинки. Українські захисники мужньо, ефектно та вправно винищують російську орду і борються за кожен клаптик рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу, з початку повномасштабного вторгнення по 2 квітня 2023 року до пекла відправилися вже 174 тисячі 550 орків. Лише за минулу добу українські воїни знищили 560 окупантів.
Танків за весь час спалено вже 3618 штук, дві за минулу добу. Бойових броньованих машин рашисти втратили вже 6986 одиниць, 5 машин за добу. Артилерійських систем окупантів розбито 2687 одиниць. За добу вдалося мінуснути ще 4 штуки. Реактивних систем залпового вогню ворог втратив 527 одиниць. Російських засобів ППО знищено 279 одиниць. Ворожих літаків збито 306 одиниць, а гелікоптерів 291 штуку. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня збито 2249 штук. Один безпілотник приземлили минулої доби. Крилатих ракет вдалося знищити 911 одиниць. Кораблів і катерів за весь час рашисти втратили 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн вдалося спалити 5537 одиниць, лише за минулу добу 9 штук. А спеціальної техніки орки втратили 296 одиниць. Дані продовжують уточнювати і оновлювати. Слава ЗСУ! Слава Україні! У боях на Бахмутському напрямку загинув 27-річний білоруський доброволець, колишній боєць скандальної роти «Торнадо» Даніїл Ляшук з позивним «Моджахед». Про це у телеграмі повідомили його побратими. Даніїл Ляшук – уродженець Білорусі, військовий, громадський активіст. Після анексії Криму у 2014 році вирішив воювати на боці України та став до лав добровольчого батальйону, що діяв на сході України в зоні АТО. Після початку повномасштабної війни Росії проти України 24 лютого 2022 року Даніїл Ляшук знову пішов на фронт. Захищав Київ та передмістя Києва як доброволець, брав участь у боях за Харків. Згодом офіційно вступив до лав Збройних сил України. Був направлений на захист Миколаївщини, проводив диверсійні роботи на території окупованої Херсонської області. 1 квітня, захищаючи Україну на Бахмутському напрямку, загинув. Вічна слава герою!
Шевченківський райсуд столиці призначив екс-настоятелю Києво-Печерської лаври митрополиту Павлу 2 місяці домашнього арешту із забороною на спілкування із вірянами. Як повідомляють ЗМІ, домашній арешт відбуватиметься за місцем реєстрації митрополита у селі Вороньків Київської області. Сам Павло стверджує, що там немає зв'язку, світла і навіть нема де ночувати. Митрополита Павла підозрюють у розпалюванні ворожнечі, а також виправдовуванні збройної агресії Росії проти України.
Питання землі, перейменування вулиць, а також медицини. У Луцьку відбудеться чергова сесія Луцької міської ради. На розгляд сесії винесено чимало питань, їх більше 100. Тож ходімо дізнаємось, що розглянуть цього разу депутати. На порядку денному більше як 100 питань. Спочатку депутати Луцької міської ради розглянули низку земельних питань. Одним із основних були зміни до бюджету громади. Зокрема, депутати виділили субвенцію на онкогематологічне відділення Волинської обласної дитячої лікарні. У відділенні лікується багато діток з онкозахворюваннями. Нині там проходять лікування більше 40% пацієнтів з обласного центру Волині. Аби ще більше рятувати життя діток, це відділення вирішили розширити. Тому обранці громади виділили субвенцію на капітальний ремонт дитячої онкогематології в сумі 12 мільйонів гривень. Депутат Луцької міської ради та голова фракції «Громадянський рух свідомі» Тарас Шкітер зазначив, що окрім цієї суми знадобиться і надалі виділяти додаткові кошти.
Щоб ми на комісії могли більше розібратися, тому що в контексті цього там, можливо, потрібно буде виділити більшу суму, адже є багато обладнання, яке потрібно дозакупити. Тому ми підготуємо, зустрінемось з керівництвом даного лікувального закладу. Можливо, на наступну сесію треба розглядати ще одне виділення для закупівлі медичного обладнання.
Там передбачено як ремонт, так меблі, так і різне устаткування. Тому ця сума 28 мільйонів гривень, вона включає все необхідне для успішного функціонування цього онкогематологічного відділення. Це відділення онкогематології буде в відділенні значно більшому, ніж те, що є зараз. Воно буде в відділенні травматології та ортопедії. Можна буде зробити для кожної мами з дитинкою окрему палату з окремим санвузлом, так як це вимагається під час лікування цих складних захворювань.
Загалом же статистика говорить, що вдається побороти хворобу більше як 80% маленьким пацієнтам, тому розширення відділення дозволить рятувати ще більше діток. Також на розгляд сесії винесли питання про затвердження програми сприяння розвитку волонтерства у Луцькій громаді. Депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход запропонував включити ще одну пропозицію у новостворену програму.
Хочу додати лише одне, що минулої п'ятниці відбулася зустріч за участі представників найактивніших волонтерських середовищ для того, щоб обговорити положення цієї програми, бо так домовлялись про це ще коли започатковували цей процес. І прозвучала одна пропозиція, яку доцільно було б включити в програму. Вона не вимагає додаткових бюджетних витрат. Зокрема, пропозиція стосується залучення вищих
Продовжуй, будь ласка, 10 секунд.
закладів вищої та передвищої освіти для того, щоб залучати студентів у якості практикантів для проходжень до волонтерської діяльності.
Одним із наболілих питань є курсування міжміських автобусів у Луцьку без погодження міської ради. Ця проблема існує уже доволі давно, тому депутати вчергово намагаються її вирішити. Зокрема, звернутися до віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури щодо впорядкування пасажирських перевезень. Депутати міської ради наголосили, що така проблематика існує у багатьох містах, тому варто її підтримати усім на всеукраїнському рівні.
Цьому зверненню бракує конкретики і що проблема Є такою, яка може торкатися і інших міст, і просили доповнити це звернення конкретикою, в тому числі і зверненням до асоціації міст, щоб це питання всі міста підтримували, бо схожі проблеми є кругом. Бо інакше воно трошки виглядає як ябедничество, що міська рада не може знайти порозуміння з ОДА. І якщо є дійсно проблема, є порушення зі сторони департаменту інфраструктури ОДА, є порушення зі сторони перевізників, то скажіть, чи зверталися ви у судові органи, щоб оскаржити маршрути приміські, щоб оскаржити дії обласного департаменту?
За словами очільника відділу транспорту Луцької міської ради Віктора Главічки, звернення до суду були, однак після початку повномасштабного вторгнення цей процес затягнувся і позови відкликали. Ба більше, міська рада уклала з Волинською ОДА меморандум про співпрацю з цього питання. Проте обладміністрація не виконувала домовленостей, тому чимало перевізників продовжують незаконно курсувати вулицями Луцька.
Наприклад, подивіться, на що перетворилася наша привокзальна площа. Фактично на місце відстою приміських автобусних маршрутів всього Рожищенського району. Якщо тоді раніше на цю площу здійснювалися перевезення лише двома маршрутами з міста Рожища, то на сьогоднішній день Департаментом інфраструктури Волинської ОДА завезено всі приміські автобусні маршрути з населених пунктів колишнього Рожищенського району на території привокзальної площі.
Якщо всі автобуси Волині будуть їздити в нас в місті і здійснювати перевезення, то які б ми заходи не вживали, у нас транспорту буде дуже багато. Але є сьогодні вимоги чинного законодавства України.
І таких випадків можна назвати чимало, зазначає очільник відділу транспорту. Тому було б логічно, аби цим питанням комплексно зайнялося профільне міністерство. Не менш дискусій викликало одне з останніх питань чергової сесії. Депутати розглянули звернення до Верховної Ради стосовно законопроєкту про партнерство. Зокрема, депутатка від фракції «Свобода» Алла Жупанюк наголосила, що такі законопроєкти неприпустимі у час війни, і це порушує традиційні цінності. З такою позицією колеги з інших фракцій не погодилися.
Я хотіла би, щоб ви озвучили, в чому саме суперечить цей законопроєкт Сімейному кодексу, які статті ви вважаєте суперечить Сімейному кодексу?
Стаття в Сімейному кодексі 21, де шлюб визначається як союз жінки та чоловіка. Крапка.
То я вам у відповідь хочу сказати, що реєстроване партнерство не є шлюбом. Стаття 1 пункт 2 законопроєкту, який ви хочете оскаржити. Наступне моє питання, де у законі про той, який ви хочете оскаржити, йдеться про сімейні цінності?
В кожному реченні. І не в законі, а в законопроєкті. Дякую.
В результаті довгої дискусії депутати міської ради підтримали відповідне звернення.
Для будівництва та обслуговування адміністративної будівлі.
Війна залишає жахливий відбиток в душі кожного українця, особливо в тих, хто втратив близьку людину або ж хто був змушений покинути рідну домівку. Щоб поговорити на тему війни і сьогодення, у Ківерцях 30 березня відбувся живий діалог «Літургія любові». Захід провів ієромонах монастиря святого Альфонса згромадження Найсвятішого Ізбавителя Української греко-католицької церкви Леонід Григоренко. Люди, які прийшли, поспілкувалися зі священнослужителем на різні теми, які стосуються війни та підтримки військовослужбовців, а також тих, хто втратив найрідніших.
Зустрінете батьків, матерів, дружин, дітей, рідних, братів, сестер, тих, хто віддав життя, обов'язково, маючи в цьому самі переконання, скажіть їм: ваш син живий, ваша дочка жива, вона в небі, вона в небесному легіоні. Ніколи нікому не дозволяйте казати і думати, що їх похоронили. Там є їхні могилки, є їхні тіла до якогось часу, але їх там нема. Вони є перед престолом Всевишнього. Це є великі герої великої святості. Бо віддати життя за своїх друзів – це найвища степень любові і святості. Хто би що не казав, навіть якщо були якісь гріхи в їхньому житті, бо святими не народжуються. Святі з неба з парашуту не спускаються, вони народжуються серед грішних людей, але раптом на здивування всіх можуть проявити такий героїзм.
Ієромонах Леонід Григоренко каже, що почав займатися підтримкою близьких загиблих героїв ще задовго до початку повномасштабного вторгнення рашистів.
Це є покликання, по-перше, покликання до життя, покликання до любові і до милосердя. Воно мало би бути в кожній і має бути, думаю, надіюся, що є в кожній людині, незважаючи від її конфесійної приналежності і навіть віроісповідування. І тому ми від самого початку, від Революції Гідності аж до нинішніх днів, цим постійно займаємося. І через широкомасштабний рівень війни і збільшення кількості душевно зранених, травмованих і матерів, і батьків, ветеранів, воїнів, їхніх рідних, дружин, дітей. Маємо велике завдання, воно не зменшується, а зростає, до спільної опіки ними.
Не треба стріляти, ми хочемо миру та небо блакитне, щоб Крилатий, зберіг Україну, не треба війни.
Після творчого виступу вихованців Ківерцівського центру позашкільної освіти в залі розпочалося живе спілкування між присутніми та ієромонахом.
Як краще спілкуватися з вдовами? У мене, наприклад, знайомих є 4 вдови. Як от їх підтримувати, як з ними спілкуватися, бо вони закрилися, перший час були геть закриті від світу.
Так. Так. Папа сказав три дієслова італійські. Перше. Accogliere, accogliere, прийняти їх. Прийняти їх. Усвідомити собі, що я їх приймаю в моє життя. Вони мають місце в моєму серці. Друге, accompagnare. Супроводжувати. Ти не можеш насильно нав'язати людині своє милосердя. Людині зраненій це не підходить дуже. Щоб вона відчувала, що нею опікуються, там, знаєте, от ми вами опікуємося. Боже, упаси це думати, говорити, давати зрозуміти. Тому підходить акомпаняре. Від того як компанія. Слово. Супроводжувати, бути поруч. І третє дієслово інтеграре. Попробувати їх соціалізувати, увести в соціум. Це дуже тяжко. Як ви кажете, влучно вони ізольовуються. Боже упаси, ізоляція. Розумієте?
Тож такі зустрічі і розмови на теми, які болять багатьом, у теперішній складний час неабияк цінні та потрібні. Ті, хто хоче підтримувати та допомагати, зможуть навчитися робити це правильно, а той, хто втратив близьку людину чи домівку, отримає необхідну підтримку та розуміння.
Забрав життя, бо так захотів. У Луцькому міськрайонному суді заслухали справу про умисне вбивство, яке сталося в реабілітаційному центрі 28 вересня 2022 року. Тоді в Ренесансі, а саме так називається реабілітаційний центр на вулиці Володимирській у Луцьку, 31-річний пацієнт голіруч задушив іншого, 73-річного дідуся. Все сталося нібито через особисту неприязнь. За словами прокурора Назара Василюка, у результаті слідчого експерименту стало відомо, що чоловік спочатку задушив пенсіонера, а вже після скоєного побіг до медсестри і сказав, що дідусю стало зле.
На лікуванні в закладі «Ренесанс» Луцьку, що в місті Луцьку експерименту додається диск з відеозаписом.
Прокурор зазначив, що чоловік схильний до насильства, а до цього був засуджений за дезертирство.
Насильства та конфліктів, зокрема фізичного насильства, що неодноразово вчиняв відносно членів родини, раніше притягувався до кримінальної відповідальності за частиною 3 статті 408 КК України до покарання у виді 5 років позбавлення волі, звільнений з відбування Із визначенням іспитового строку на 2 роки. Також довідка з психіатричної лікарні повідомляє, що громадянин Завірюха Руслан Анатолійович неодноразово перебував на стаціонарному лікуванні у КП Волинський медичний центр терапії залежності з 2020 року з діагнозом психічні і поведінкові розлади внаслідок вживання алкоголю, синдром залежності.
Сам обвинувачений попросив суд не затягувати з часом, а якнайшвидше оголосити вирок. Навіть свідків, переконаний чоловік, слухати не потрібно.
Та згідно статусу 408 Кримінального кодексу України.
Проте таке його прохання не задовольнили.
Та Ваша честь, це був тільки перший том, тільки долучив перший том. Прокурор в подальшому буде підтримувати обвинувачення прокурор, який є старшим групи прокурорів.
Як розповіла журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» поза камерою захисниця обвинуваченого, чоловік повністю розуміє та абсолютно визнає свою провину, але вважає себе неосудним, хоча судово-психіатрична експертиза показала протилежне.
Додається диск з відеозаписом. Протокол слідчого експерименту 408 Кримінального кодексу України
Отож суддя призначив наступне судове засідання, де допитуватимуть свідків та вже оголосять вирок.
та
Обвинуваченого повернули ж до слідчого ізолятору. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!